Ми зібралися тут, щоб підтримати Україну у змазці за мир у боротьбі за мир, політичні з, позиції політичної сили. Це надзвичайно важливо. Також у процесах перемов, додатково до а, того, щоб і потуга певна військова перебувала на місці як гарант цього миру. Друге розуміння миру це правосуддя. Правосуддя це дорога до миру, немає іншої. Правосуддя не можна знехтувати чи забути. Немає миру, не буде миру людям, якщо вони мучатимуться через чуття несправедливості, надзвичайні муки, спричинені від загарбника і нападника. Нічого немає в світі такого, що могло б надолужити компенсувати ці страждання, але щось таке треба робити.